Близько 70 тисяч українців вважаються зниклими безвісти в умовах війни, і поки тривають бої на передовій, їх кількість невпинно зростає, наголошує уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Артур Добросердов. Що робити тим, хто втратив зв'язок із близькою людиною? Куди звертатися? Певний алгоритм є, і про нього дізнаєтеся в наступному сюжеті.
Той стан, в якому я була, знаєте, це як летіти наче з парашутом, але він не відкривається.
Чоловік Дарини – військовослужбовець, зник безвісти під час виконання бойового завдання. Уже майже півроку жінка живе в суцільній невідомості і не знає нічого, напевно, про найближчу людину. Так само, як про свій статус, чи вона ще дружина, чи вже вдова.
Коли відправили чоловіка, він мені сказав: 4-5 днів мене не буде. Якщо я не виходжу на контакт, телефонуй, шукай, вже щось роби. І я чекала, отримувала дзвінки, контактувала з побратимами, те, що він лишив мені контакт, але вони казали, все добре, якщо він, ну, нам ніякої інформації немає з поля бою, то значить все добре.
За кілька днів тиші Дарина забила на сполох, змогла дотелефонуватися до командира підрозділу, де служив чоловік. Той підтвердив, боєць зник безвісти. Але що робити далі? Просто чекати жінка не могла.
На наступний день, 25 січня, зателефонувала вже командиру, запитала достовірну інформацію, так як він вже на службі багато років, куди мені звертатись. І він мені сказав, вся інформація в інтернеті.
Дарину спантеличила така відповідь. Вона сподівалася, що побратими чоловіка допоможуть їй, але зрозуміла, діяти доведеться самій.
Морально воно дуже виснажує, це постійні пошуки, це постійні запити, це постійні зустрічі, це все постійно, кожен день ти прокидаєшся і навіть вночі ти спиш, якщо можна це назвати сном, то спиш і думаєш, куди тобі треба ще піти, куди ти ще не звернувся, до якої міжнародної організації, а може приватно, а може так.
Що робити, куди звертатися? В умовах війни на ці питання шукають відповідь десятки тисяч людей, які втратили зв'язок із рідними. Утім, певний алгоритм усе ж таки є, розповідає уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Артур Добросердов. Передовсім треба з'ясувати, чи не перебуває людина у полоні.
Для того, щоб перевірити цю версію, ви звертаєтесь до Координаційного штабу, до Об'єднаного центру і до Національного інформаційного бюро. Саме ці органи працюють і вживають всі заходи, щоб з'ясувати ці обставини. Доцільним є звернутися до Міжнародного комітету Червоного Хреста, бо інформація від країни-агресора про підтвердження офіційного полону якраз надходить через канали Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Якщо ці пошуки не дали результатів, треба звернутися до Нацполіції, заповнити на сайті МВС анкету «Безвісти зниклого».
Реєструється кримінальне провадження і проводяться першочергові слідчі дії, в тому числі відібрання біологічного матеріалу.
Чим більше і чим актуальніше буде інформація щодо зниклого безвісті, тим більша ймовірність перевіряти одну і другу версію і якомога швидше отримати результати. Але ми маємо бути відвертими, бути реалістами і розуміти, що більшість фактів, що сталося з нашими зниклими безвісті, ми зможемо дізнатися після завершення війни або хоча б активної фази бойових дій.
За словами Артура Добросердова, статус безвісти зниклий гарантує, що держава шукатиме людину, аж доки не буде встановлено один із таких фактів.
Перший – ця особа повернеться жива і здорова. Другий факт – це коли слідчий або прокурор винесуть процесуальне рішення щодо ідентифікації особи. Зараз дуже багато дискусій ведеться з приводу того, що родини звертаються до суду з заявами про оголошення померлими. В законі чітко написано, якщо суд виносить таке рішення, розшук такої особи далі буде тривати, поки її не знайдуть.
Будь-які питання можна поставити, зателефонувавши на гарячу лінію за номером 1698. А ось звертатися до приватних структур, платити гроші за пошук слід обережно.
Якщо з'являються фейкові акаунти, які себе позиціонують як, наприклад, представник Червоного Хреста Білорусі, да, це десь місяця два-три назад, як приклад, розганялася інформація, що вони допомагають і дуже багато чого знаходять. Але потім були офіційні коментарі від міжнародної МКЧХ, які сказали, у нас нема такого працівника, представника, і це от просто був фейк, який використовувався для збору інформації.
Якщо вам обіцяють надати інформацію про зниклу людину за грошову винагороду, найімовірніше ви спілкуєтеся з шахраями. У такому разі варто повідомити про це Нацполіцію чи СБУ. Євген Бригар, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.